Усе, що душа бажає для школи. Від 9 ранку й до вечора поблизу ЦУМу шкільний базар. Першачка та семикласника скупляє до школи мама Таня.
Купили портфель і ручку, <laughs> і все.
Від 700 до 1200 гривень коштує нині костюм для хлопчика, майже стільки ж дівчачий. Окремо спідничка від 200. За шкільні сарафани батьки віддають від 300 гривень. Продавці запевняють, одяг від українських фабрик відмінно носиться та терпить часті прання. Продають на базарі і вишиванки. Мода на них пробралася у школи. Багато вчителів вимагають одягати національну сорочку на свята.
320 це такі. А тут вже вище, бо це йде машинна, ручна вже буде, ну, теж там і 320, але якщо вже там більше вишивки, то буде і більше.
На цих же розкладках можна скупитися і для тата з мамою. Найдорожча сорочка на домотканому полотні та білим по білому коштує 1600 гривень. Поряд дівчаче щастя, бантики, заколки, обручі. За великий білий бант для 1 вересня треба віддати від 30 гривень. Ось ця дівчинка з мамою обирає щоденник. Батьки нарікають, зібрати дитину до школи нині проблематично.
Фінанси. Ой, ми не підраховували, ну ще потрібно таку ж суму потратити, як ми вже потратили.
Продавці невеселі. На камеру говорять неохоче. Поза нею зізнаються, покупців мало. Особливо біля одягу. На канцтовари порівняно з минулим роком ціни зросли відсотків на 15. Педагоги радять найретельніше обирати ручки, зошити та рюкзаки. Ручка має писати легко, не розмазуватися. Папір у зошиті має бути не сірим і не надто білим, комфортного для кольору очей. А рюкзак, особливо для найменших, неодмінно ортопедичний. Такі коштують від 700 гривень, виготовляють за німецькими технологіями, аналогів яких в Україні, якщо вірити продавцям, немає. А у школах Полтави наводять останні перед навчальним процесом штрихи. У класах поки порожньо, аж надто рівненько стоять парти. У 21-й гімназії завершують ремонт туалетів на третьому поверсі. Його відкрили минулого року, коли постала потреба у додаткових кабінетах для молодших класів. Приємна новина для учнів та їх батьків. Педагоги очікують на полегшення програми. Ту, що є, називають надскладною, особливо для першачків.
Зараз в Міністерстві освіти працюють над новою програмою. Взагалі програма стає не такою складною, вони розвантажують учнів.